До Чернігова приїде десять модульних будинків для тих, хто втратив житло. Це допомога від Латвії, повідомив Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті. Раніше під час зустрічі з міністеркою економіки цієї країни Балтії наприкінці травня цього року досягли домовленості про допомогу Чернігову в розмірі близько двох мільйонів євро. Сторона партнерів визначила, що ці кошти спрямують на тимчасове, але якісне житло і заклади освіти.
Те, що повідомили нам, це десять таких будиночків індивідуальних, досить якісних, знову таки, по, по суті, таких самих, як на Дрозда по е, ну, зовнішньому вигляду і по тому, що всередині. Вони зараз проводять тендер для того, щоб їх для Чернігова доставити. Тут є у нас кілька напрямків. Перше, треба розуміти, кому ми їх встановлюємо. десять цих, ну, будинків, да, по суті. Там метрів шістдесят-сімдесят він, ну, повноцінний будинок, там двокімнатна квартира, по суті. Далі, хто буде займатися їх монтажем і встановленням, підключенням комунікацій.
Латвія сама проводить тендер на закупівлю цих будинків. Їх мають встановити безпосередньо на ділянках чернігівців, що втратили своє приватне житло. До того часу, коли ці нерозбірні конструкції приїдуть до Чернігова, потрібно визначити, кому їх встановлювати. У муніципалітеті не виключають варіант жеребкування, адже потреба значно більша. Підготуватися потрібно й до решти організаційних питань.
Вони реально якісні, вони повноцінні, і це дуже суттєва допомога від і народу, і уряду, наших партнерів для нашого міста. Ну а та частина, яка по освіті, я думаю, що теж ми її отримаємо протягом найближчого часу.
На завершальному етапі й будівельні роботи модульного містечка на Дрозда йшлося на нараді. Нагадаємо, там будують мебльовані одно- і двокімнатні смарт-квартири в семи дерев'яних утеплених двоповерхових будинках. Його будують співфінансування Національне товариство Червоного Хреста та міська рада. Благоустрій, всі роботи назовні та фундаменти виконуються коштом міської ради, самі будиночки і вмеблювання за гроші Червоного Хреста. Донори самі проводили тендери, їхній генпідрядник працює на об'єкті. Тут зможуть поселитися сто дванадцять сімей у двадцяти восьми двокімнатних і вісімдесяти чотирьох однокімнатних квартирах з першочергово необхідними наборами меблів. Заселять людей після виконання робіт і влаштування благоустрою. Термін експлуатації цих будинків – сто років.